Друзі мої, вам вітанечка. Четвертий день турніру, трьохзірковий, е, кривава битва без червоних. Е, так, давайте швиденько відіграємо. Виділю кусочок обіду. Так, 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 резчик. Резчик, фієщик. Ага, а загона я так і не вкачав. М, блін. Хотілося щось би поміняти. Хотілося щось би поміняти, але не знаю навіть що. Мені чомусь не сильно подобається. Та ні, блін, нема що. Коротше. Ну нема. Даже щоб хотілося. Хм. Є п'ятірка. Беремо п'ятірку. Взриваємо і пофіг, що далі камінців не буде. А зате ми знищимо пару, пару штук, да? Пару ворогів. Ну і чудово. Ну і чудово. Нуль фіолетових, да? Давайте взорвемо, можливо, щось приїде. Ага. Приїхало. Я думаю, зеленим доб'ємо. Ось так зробимо. Боляче? Далі. Жовта, зелена. Фаєс, нафіга тут фаєс? шістдесят перший рівень, до речі. Давайте ось так. Буду, буду грати швидко, не задумуючись.
Так, добре. Сюди, сюди. Фаєз нам все одно нічого не зробить. Може, фіол доїде? Ні, не доїхав. Ну, да й ладно. Ні, то ні. Ой, це треба, щоб ще той шип виліз. Ну, не було б шипа, то вбили б, да? А так прийшлося ще покрутити. Затягла процес, блін. Ну, міньйони, давайте, доїдайте. Так. Що там далі? Гунар. Гунар в кутку. Та видно, теж щось автоматичне. А може і та ні. Мені здається, самому поставити Гуннара в куток, то задача impossible. Що я там взагалі збирав? Я щось сам не дуже і зрозумів. Е, блін. А як? А як зеленого зацепить? Ладно, давайте поки що так. Ми хоча б прикриємося, дивіться, як Бальтазарів виносять. Бальтазарів виносять.
Зараз ще програю. Пф. Ну, квасіра, ладно. Йой, як получилося не, невдобно. Ну ладно. Зараз ми похуліганим трошки. Я думаю, що впораємось. Давай в Тайрума. Молодець. Послушна собачка. М-м, один хід. Ну ладно, давайте перевключимо. Нехай починають тикати. Надо песика якось прибрати. Він єдиний наносить урон. Е, тепер, тепер в Брієну бий. Молодець. <laughs> Скажу, послушний. І, і е, далі. Чудовий був хід. Ще б щось додати. Так, фіол зарядили. Прекрасно. Прекрасно. Давайте ось так.
Так, в кого попадеш, того попадеш. Вони всіх повбивали. І ну, нічого цікавого, нічого нового. Хочу так. Правильно хочу. Я відчував, що там щось приїде. Тобі дамо. І тобі трішки дамо. І тобі. Так, і закінчимо. Все. Все. Оборона. Оборона в Б. Уже в Б. Щось незрозуміло робиться. Ну і фіг з ним. Так. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки, миру, щастя і добра вам.